Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні будемо робити рулет. У мене тут 330 грам, таке число вийшло, 330 грам курячого філе мале, але воно нам щось попалось, ми вже час його з'їли твердим. То я буду його вирішила зробити рулет. Рулет я хоч може буде більш-менш нормально. Значить так, 330 грам м'яса, 4 зубчика, ну такі вони тут різні, один більше, один менше, в общем, часничок. Тут 80 грамів сиру твердого, 150 мл молока, одне яйце. Зараз я буду... А, і ще треба буде манка. Ну, це вже потім. Значить, зараз я хочу зробити частинку, поб'ю молоточком і зроблю, щоб кусочки, а остальне перемелю блендером. Значить, колбаску нашу ми відправляємо в духовку на 180 градусів на хвилин 40. І хочу ще сказати, може, хтось не бачив ролик, я там робила в човниках рибку З картоплею. Це така смакота, ми так присіли на цю рибу, нам дуже вона подобається. І сьогодні я вже зробила отакий лоток. Там робила трошки, це от в такій жаровенькій. Значить, в двох словах, тут картопля варена в мундірі, розтовчена картофеледавкою, тоді дуже смачний соус, сметана і майонез, саме головне там укроп і два вида гірчиці. Тоді помідори, зверху риба, риба заранше замаринована. Тоже зайдіть, гляньте, і зверху опять же цим соусом. Ну і обжала трошки свій рулет, туди надо, показувала, що 80 грам сира, але я 40 грам сюди поклала, вспомнила, що треба залишити на рибу, а вдома вже немає. То оцих 40 грам, всього-навсього 40 грам сира, я засиплю зараз цю рибку, дивіться, його хватить тут якраз то, що треба. Більше не треба. 40 грам всього-навсього сира. І відправляю разом в духовку. Духовка для того, щоб не робила в холосту, буде два блюда. Це буде їстися, коли воно застине, тому що колбаска гарячою не поріжеш, треба, щоб застило. А це буде на вечерю. Зробіть обов'язково це блюдо, це дуже-дуже смачно. Посилання буде вверху. Все, відправляю в духовочку і буде воно запікатися. Це смака. Риба, до речі, сама дешева риба зараз із морожених. Хек 150 гривень, а це, напомню, як? А?
А татені чи як її?
Ні.
Ой. Точно ми забуваємо.
Подивилась накладні, бо забула. Аргентинка називається. Що саме цікаве за цю рибу, ми перший раз її спробували, вона нам дуже сподобалася. Начала її, коли купила, я була здивована. Там така луска, як на карасі, прям велика така луска. А коли зайшли в Google, почитали, оказується, ця риба для того, щоб виросла 60 сантиметрів длиною, їй треба рости скільки років? Щось таке написали, що нам аж не віриться.
20 ще.
20 років. Хіба таке може бути? Це ж яка вона вже буде стара? <laughs> Я не знаю. Ну, у нас рибка, ми купили її, вона була десь сантиметрів 30, то есть в два рази коротше, то це, походу, вона росла 10 років.
Десятилетняя, да?
Ну, Вікіпедія так пише. Не знаю, правда чи неправда, ну вона дуже смачна. Нам вона більше подобається, чим хек. Вона, от візьміть, попробуйте, Аргентинка називається. Росте, де вона? В якомусь океані, да?
Да, океані глибоко там піде.
Ну, дуже смачна. І дуже-дуже глибоко вона живе, ця риба. Ну, дуже смачна рибка. Все, коротше, багато говорю, відправляю в духовку на 180 градусів на минут 40. Що то, що то, треба майже одинаковий час. Хоча риба, вона скоріше должна приготуватися. Може, навіть я її раніше витягну. Тому що картошка тут готова, треба, щоб тільки запеклися помідори, рибка і все. Ну, будемо дивитися. Опять же, все залежить від напруги в мережі. В когось більше, в когось менше. Все залежить від духовки. У нас електрична, в когось газова. В общем, тут багато нюансів, треба все дивитися, наблюдати. Все, пішла я в духовку. <laughs> Все, рибка наша готова, а колбаску ми ще оставили, рулетик в духовці. Запікалася риба 35 хвилин.
Зробіть обов'язково. Це така смакота, таке смачне воно, обов'язково зробіть. Так, застив наш рулет.
Начинаем разворачивать.
Так, побачимо, що тут буде. Ну, на ощупь то він такий плотненький. Получився. Плотненький. Це кусочки м'яса, а це фарш. Зараз спробую відрізати, так, щоб тоненько. Ось. Наша та колбаса. Куплять в магазині непонятно з чим, коли тут ось все, пожалуйста. На пробу.
Вкусно.
Угу.
Угу. Вкусно.
Ніжне, м'ягеньке, дуже-дуже смачно. Зробіть обов'язково, без всяких хлопот. Я приготувала це все, ну, збила за 5 хвилин.
Вкусно. Я обычно колбасу дуже люблю. Ну, як люблю, любитель колбасы. То неплохо, дуже неплохо.
Ну, так.
Угу.
Наша та ветчинниця. І без ветчинниці.
<laughs> Да.
Ні, ну правда.
Ну да, нащо платить за ту ветчинницю сумасшедші гроші.
Можна покласти більше шматочків, то буде більше м'яса.
Ну да, воно біленьке, я думав, якби не бачив би, як воно готується, то подумав, що це кусочки сала. А це м'ясо, м'ясо, м'ясо. Дуже вкусно. Угу, вкусно. Послевкусие в роті приятне таке.
Порізався він дуже красиво, цей рулетик, держить форму добре. Ось так я його беру в руки, він прямо такий плотненький. На бутерброд те, що треба. Одним словом, куди братися тої заводської колбасі, в яку пхнуть, вибачте, все підряд. Тут ви ж самі бачили всі натуральні інгредієнти. Дуже-дуже смачно. Єдине, що, я робила це перший раз по такому рецепту, то я би менше поклала паприки. Тому що дуже-дуже виражений смак паприки. Ну це, опять же, це хто любить, може комусь і подобається, мені не дуже. А так, взагалі, дуже-дуже смачно. Часничок відчувається, відчувається натуральний перчик. В общем, я здивована, куди дівається 150 мл молока. Але ж, опять же, куди воно дівається, там 2 столових ложки манки. А, і саме головне, до речі, було 330 грамів, зараз, секунду, геть записала. Було 330 грамів м'яса, а вихід 490 грам.
Те, що ми додали, там трошки манки, трохи молока і одне яйце. І от в ітогі вийшло майже пів кіла ковбаси. Так що рахуйте самі, ціна виходить, ну, така більш-менш адекватна, не обов'язково брати там філе, можна взяти просто курку і її розділити, буде набагато дешевше, обрізати від костей м'ясо і перемолоти його блендером, перебити, і буде набагато дешевше. Так що, ще раз кажу, рецепт записую в свою книжку, мені дуже сподобалося, швидко, особливо коли включаєш духовку і у тебе є там лишнє місце, то нема ніяких проблем. Раз, два, запекла, 40 хвилин, застило і ковбаска готова. Пів кіла ковбаси, ну як на двох, то нам хватить на бутерброди не на один раз. Так що зробіть обов'язково, воно того варте. А на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока.